Привіт. Це 81-й день вже. Ого. Ну, коротше, тільки що закінчив записувати попереднє відео. Що можу зробити? Сховати сіськи. Що можу сказати? Як я казав, я ліг спати о 5 годині вечора, о 5 годині ранку. І прокинувся спочатку о 10, ще друг у мене був, він мене розбудив. Ну, я щось там з ним це його, туди-сюди. Потім я вскочив, зрозумів, що треба брата, поки він спить, пугати цією бж-бж, щоб брова йому збрити. Але ми його не знайшли, ну, машинку цю. І по ітогу я там годинку щось побігав і провів друга. Потім цілий день я там щось ранок я почав з холодного душу. Тобто я не перед сном тепер цим займаюсь, а зранку, перед тим як прокинутись, щоб прокинутись, да. І щось там яйця зварив, приготував поїсти трохи. Та й сидів, розбирав відео цього. Правда, про автодидактику, коротше. Щось там про вивчення мов. Наче є щось, що я виписав собі, але подивимось, як це працює. Я думав сьогодні спробувати це повчити. <clears throat> Я прокинувся о 2 годині. Ну, я ліг спати після того, як друга провів. Оце потім сходив в душ, поїв і розбирав те відео. Думав повчитися, але я розібрав це відео, воно там йшло 3 години, я годину чи півтори подивився 2 дні тому, чи день тому. І сьогодні додивився до кінця. Вже було там десь 8, ні, 6 година чи 5 з копійками. Я там подивився ще YouTube і зрозумів, що хочу спати. Ліг поспав ще до 9, до півдесятої десь. Тоді почав готуватися вже до сну. Ще дивився відео, там бігав, займався фігньою, сходив в душ, помився. І мені написала знайома пограти в Brawl Stars.
Я погодився, вона була в шоці, що я погодився, бо сказала, що зазвичай я останнім часом її просто нафіг посилаю. Але ні, не посилаю я її нафіг, просто я тоді з друзями був, гуляв. Ну так, пограли трохи. І вона сказала, що її подруга шукає хлопця. Ми з її подругою особливо не спілкувалися ніколи. Я її знаю, вона мене знає. Ми іноді там от з тією подругою і з нею спілкувалися чисто так. Вдвох ми майже ніколи не спілкувалися, так може було пару разів за 5 років. От зараз я їй пишу по приколу, типу, привіт, го зустрічатись. І кажу подрузі, що я їй написав. Вона питає, що я написав їй. Я кажу, нічого, вона тобі напише сама, спитаєш, дізнаєшся. І по ітогу пішов, зробив урок в Duolingo, бо залишилось мало часу. Тоді десь хвилин 10 я би міг втратити одне замороження. От. Думав вже сісти записувати відео, але бачу, мені відповідає подруга. І ми, коротше, починаємо рофлити, що все, ми тепер ці у відносинах. І вирішили, коротше, поприкалуватися над тією подругою. Що, типу, ми зустрічаємось. Да. І спілкувалися от до 4-ї години, чи четвертої з половиною, щось таке до пів п'ятої. І по ітогу вона пішла спати, а я їй читав яой. Да. Ех, що можу сказати? Прикольно, прикольно. Я, звісно, дещо, може, забув, що сьогодні було. Але факт залишається фактом. Якось так воно все й вийшло. Так. Ще що? М? Чого вона в мене так підписана, якщо я її перейменував? Дивно. А, мабуть, просто дзвінок не скинувся. Коротше, я її підписав пупсик з сердечком. І ми поставили парні аватарки, да. Рофіл, рофіл. Дебілізм, конечно, но... Окей. І що виходить ще?
А, треба ще сьогодні змонтувати і викласти відео, бо вчора я його не монтував, чисто так напис додав і все. А так, о, буде що буде. Добре, до завтра. Бувай. Не дотягуюсь.